Легендарний автомобіль. Шкода Турка. Я думаю, ви розумієте, про що це. На гарній оптиці. Бачите, який в нас бампер. Це В Р С, тюнінг дуже класний у нас. Машинка в нас в універсалі, має релінги, передній електропакет. Бачите, які в нас ковши стоять. Дуже поєднання кольорів прикольне. Також механічне регулювання йде. Світло є, оригінальна приборочка, сто дев'яносто вісім тисяч пробігу, Октавія, оригінальна мультимедіа, ніша для речей, клімат-контроль, клімат. Також тут не відкривається. Механіка у нас п'ятиступочка, самонадійна, механічний ручок, світло у нас повністю працює. І, до речі, чорний потолок, де ви ще бачили? І саме головніше, тут багажник. Великий, місткий багажник, де в нас лежить докатка повноцінна. Можна загрузити будь-що і також у нас заховати скарб, що ви там везете. Задній ряд збережений, ніде нічого в машині не курилось, це найголовніше. Ну, місце для турки тут взагалі класно, комфортно кудись їхати, відпочивати на дальню дорогу, дуже зручно. Друзі, забув вам сказати, машинка дві тисячі сьомого року, а ціна на майданчику AutoPOINT Софійська дев'ятнадцять коштує шість тисяч триста доларів.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.